Всім привіт, дорогі друзі! Будемо далі слідкувати за ціною нафти, адже це важливий ресурс, який прямо впливає на здатність наших ворогів воювати. І сьогодні, от ще б трошечки, знаєте, і нафта, бренд, марка пробила би сімдесят доларів і пішла би туди на шістдесят числа. Ми того дуже сильно чекаємо, вже не один місяць чекаємо, і ну, майже там сімдесят доларів і сорок-п'ятдесят центів вона була, зараз трошки відкотилась знову до сімдесяти одного з копійками. Але давайте поговоримо про основні фактори. У новому ті, які ми говорили тут на каналі, і які додаткові зараз додаються, які все ж таки так чи інакше найближчим часом змусять нафту рухатися донизу в ціні. Е, недавній звіт країн ОПЕК про те, що вони не очікують серйозного збільшення споживання нафти в світі. І перша причина – це криза в Китаї. Е, надзвичайно благотворне явище криза в Китаї для світу і для нас в першу чергу. Ми країна, яка імпортує нафту і нафтопродукти, а це все валюта. І нам би подешевше, так от, і, і поменше би доларів, знову-таки, повторюся, до наших ворогів. І це важливий був звіт, він починає тиснути на ціну. Також є серйозні фактори, які роз'єднують країни ОПЕК. Вони на сьогодні начебто встановили обмеження до видобутку, до експорту, але деякі країни махлюють, зокрема є підозра щодо Іраку, Казахстану і, звісно, Московитів. Що вони більше видобувають і продають на ринок, ніж є. А у інших країн ОПЕК є проблеми з дефіцити бюджетів, їм треба поповнювати і якимось чином заробляти. І от коли нафта остаточно піде донизу, це буде такий ефект певного каскаду, їм треба буде добирати до дефіциту, і вони будуть все більше і більше викидувати нафту на ринок, щоб хоч на масштабі заробити. І це буде надзвичайно хардкорно, класно і благотворно. Які сьогодні основні фактори, які все ж таки очікуємо, що найближчим часом нарешті проб'ється все ж таки ця стеля в сімдесят донизу. Точніше, не стеля, тут підлога, можна сказати, так? Це посилення долара. Після обрання Дональда Трампа долар почав посилюватися, а основна ціна цього продукту в доларах. Отже, для національних економіках барель коштує дорожче, бо і долар коштує дорожче. Долар зростає у порівнянні з іншими, з їхніми національними валютами. Від того, а вони або шукають, яким чином знайти якісь свої родовища, або економлять, або так чи інакше вимушені витрачати більше свого В В П на безпосередньо імпорт цього товару. Тому і споживання теж так чи інакше воно пошкоджується, сповільнюється через здорожчання долара. І це такий основний фактор зараз, який ще додає зверху. Нещодавно ціна на нафту, вона знову-таки почала знову лізти до вісімдесяти. Це було через загрозу ударів Ізраїлю по нафтовій системі Ірану, через те, що вони, по суті, почали бити по Ізраїлю в свою чергу. Але Ізраїль обмежився ударами по військовій інфраструктурі, військовому виробництву.
От, і тут зараз Дональд Трамп, який прийде, він зробить пару речей. По-перше, він може обмежити і Венесуелу, і в першу чергу Іран в можливості експорту цих товарів. Це буде фактор навпаки, який буде посилювати ціну на нафту. Але разом з тим він запустить ряд дерегуляційних указів, які, в свою чергу, теж будуть серйозним фактором впливу на світовий ринок. І тут ми будемо очікувати знову-таки наближення до нижчої ціни. Можливо, навіть будуть певні кроки до того, аби серйозно вдарити по московитах. Тому на сьогодні всі очікують, от болтається ця нафта в, в, в нижніх числах сімдесят там, доларів за Брент. Інші марки там вже шістдесят дев'ять коштують, але просто я на Брент орієнтуюся. От ми всі сподіваємося, що ціна все ж таки впаде. Але вона ще може протриматися певний час, тому що, знову-таки, окрім того, що Америка точно буде видобувати більше, всім це зрозуміло, Канада буде видобувати більше, Трюдо вже наголошує про те, що вони будуть так чи інакше співдіяти цьому ринку, і, скоріше за все, їх чекає навіть зараз при лібералах дерегуляція, теж як в США, тому що США просить взаємодії, це один з вимог на сьогодні Трампа. Америці треба канадська нафта, важка нафта, яка там допомагає їм в їхньому безпосередньо промисловості, у США багато легкої. От. І справа в тому, що ще виходить ряд там Гаяна, і виходить там Лівія на сьогодні. Є ряд гравців, які теж починають так чи інакше викидати велику кількість нафти на ринок світовий. От, і це будуть фактори, які будуть навпаки дуже сильно впливати на ціну, на те, аби вона падала донизу. А от є фактори, справді, це геополітичні, це в першу чергу потреба обмеження Ірану і його геополітичної міці. В принципі, нам в цьому є благо, тому що це союзник московитів, але разом з тим треба розуміти, що якщо Америка і Канада не розкрутять своє виробництво нормально і не почнуть ставати вже і серйозними експортерами цього ресурсу, то так чи інакше ціна буде триматися. І на цьому, що не допродасть Іран, заробить Московія. Тому ситуація може бути певний час ще неоднозначною, але загальний тренд все ж таки ми очікуємо, що країни ОПЕК почнуть просто відкривати вентиль. Тому принц Саудівської Аравії, давай, іди до свого вентиля, генерального вентиля, от, який відкриває всі інші вентилі, і починай його розкручувати як треба. От ми очікуємо, і от найближчим часом очікуємо хоч би пробиття оцього сімдесят доларів. Нам треба дешева нафта, тому що, ще раз, це зменшення витоку валюти з України, І недозаробляння грошей нашими ворогами. Загалом і Україні, і Європі в цілому вигідні дешеві енергоресурси. Це допоможе нам вставати на ніжки і краще розвивати свої економіки і боротися з нашими ворогами. Тож чекаємо на ці прекрасні часи, коли нафта нарешті стане дешевшою. Є свої багато мінусів, невизначеності з Дональдом Трампом, але плюси в тому, що може все ж таки ціна покотитися донизу швидше, ніж могла би бути. Хоча, зору знову таки скажу, що умови до падіння ціни на нафту вони вже і були перед Фредовичем. Власне, як і біткоін мав піти на ріст, теж там був свій цикл, який мав його стартанути, але Трамп просто його підсилив. Ну, то сподіваємося, що він і підсилить зниження ціни на нафту. Хоча є певні фактори, які можуть знову-таки, як от було все повністю для того, аби знижувалася ціна, а гоп і ірано-ізраїльський конфлікт. Ну, от що ти зробиш з цим? Це ще такі ще рятівні залишки, які залишаються в московитів, аби ціна хоч якось трималася в світі. Але ми сподіваємося, що це скоро завершиться. Слідкуємо за світовою економікою, за політичними процесами, які так чи інакше випливають з стану світового економічного процесу, і навпаки, економічний стан випливає також з певних політичних рішень. От за цим всім взаємодією ми спостерігаємо далі і ведемо цей канал. Посилання на ряд цікавих статей по нафті буде наш телеграм, де ми дуже багато це розповідаємо про це. Дуже класно у нас телеграм, багато класної інформації, економічної, фінансової, геополітичної, класні підписники, збор, збори на Сили оборони України. Тож підписуйтесь і на телеграм, і на наш ютуб канал. До зустрічі! Дякуємо за перегляд.